Шановні колеги народні депутати, Олег Тягнибок, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Що відбулося насправді в Київській міській раді і де дійсно були прояви фашизму? Сьогодні відбувається остання сесія Київської міської ради. Чому? Тому що саме другого червня завершуються повноваження Київської міської ради. Бо саме оці хто? Партія регіонів хто? Комуністи хто? От саме вони якраз не голосують за призначення виборів до Київської міської ради. І сьогодні в Київській міській раді, коли почалася сесія, не пускали депутатів, народних депутатів на ці збори. І тому народні депутати не двері ламали, акуратно зняли завіс, зайшли і поставили на місце. То хто з нас фашисти? Опустіться на землю вашою маячнею. Ви програли, ви політичні лузери, і вам місце на смітнику історії. Слава Україні!